З робочим візитом на Бродівщину завітав голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Що побачив та як оцінив роботу місцевих служб і влади? Дивіться і слухайте далі.
Олександр Олександрович, сьогодні відкривався спортивний майданчик у селі Батьків. Для порівняння є такий аналогічний у другій школі в Бродах. Що ви можете сказати, які виконані роботи і на якому рівні?
Ну, з другою школою тут ніяке порівняння не йде. Мені шкода за другу школу. А от що стосується взагалі двадцяти відкритих майданчиків у минулому році, а саме така цифра майданчиків фігурує в звіті нашому обласному за минулий рік. Спільними зусиллями двадцять майданчиків. В цьому році їх буде двадцять плюс дев'ять великих і плюс ще три в обласних установах, тобто загально тридцять два. То батьківський в першій п'ятірці, я вважаю. Дуже добре хлопці попрацювали, дуже добре підійшли до основи, добре вибрано місце, не, як то, не стали жаліти за огорожу, поставили її одразу, лишилося світло і накриття над трибунами. Тоді буде взагалі в першій трійці.
Де планується ще у Бродах відкрити спортивні майданчики або якісь навчальні заклади?
Тут вже ніякого секрету нема, тобто визначено профільною комісією Суходоли і визначено четверта школа, в якій буде, власне, майданчик більший, отой, про який я кажу, це експеримент, який буде майданчиків дев'ять по області. Вони будуть, їхня вартість буде значно більшою, але там буде також заливне поле, елементи, як я вже сказав, трибун, елементи бігового покриття, тобто в даному випадку то індивідуальний проект. Я думаю, що він вже десь на часі його затвердження, і ви дуже скоро зможете з ним самі ознайомитися.
Будучи у Батькові Підкамені, ви протестували, на якому рівні зроблені дороги?
Ну, радше не так, радше ми маємо таке добре повідомлення для всієї Бродівщини, оскільки зі ста сімдесяти з копійкою мільйонів гривень, котрі в цьому році з обласного бюджету виділені на дороги, з обласного бюджету на дороги, двадцять чотири залишиться на дорозі Броди-Тернопіль, тобто, власне, на дорозі в межах Бродівського району, яка веде на межі Тернопільської області. Тому сьогодні ми так їздили до межі, назад верталися з начальником служби автомобільних доріг, поспілкувалися з технобудцентром, який вже працює наповну, тобто всі в цьому можуть впевнитися, хто поїде в напрямку Суховолі, зараз саме там тривають роботи. Я так думаю, що в цьому році маємо всі шанси, по-перше, завершити перший шар. Ну, тут двадцятьма чотирма мільйонами не обійдеться, але велике липне до великого. А по-друге, подумати про другий шар, який зробить таку, цю дорогу такої ж самої якості, як основна ділянка Броди-Червоноград. Тобто, щоб ці дороги були урівняні. І будемо вважати, що ця функція буде виконана, оскільки раніше <laughs> мені довелося займатися цією дорогою тоді, коли фестиваль проводили, хто пам'ятає, тобто завжди перед фестивалем латали. Тобто зараз вже, я сподіваюся, після того, як буде другий шар, вже нічого латати на тривалу перспективу, якщо буде такий самий догляд за нею, який зараз робить Авакспроф, тобто ця приватна структура, котра зараз доглядає ці відтинок дороги, то буде все окей, я вважаю.
А чому саме у батька відкрили майданчик?
Тому що Батьків в минулому році виграв, наскільки я розумію, як то в командному забігу серед всіх інших населених пунктів і зумів облаштувати основу. Всі ті, тобто майданчик складається з двох частин. Це основа під нього, З трьох, якщо бути відвертим. Основа і покриття – це база, і все, що можна зробити навколо того. Огорожа, трибуни і так далі. Всі ті, хто в минулому році думали, що вони в господарський спосіб просто зроблять основу, то добряче помилилися, бо це достатньо складний технологічний процес. Зрештою, друга школа цьому доказ. Це все виглядає достатньо сумно і досі. Але в області таких не більшість, таких насправді меншість, і в цьому році конкуренція достатньо була жорстка. Ми намагалися дотримати то правило, але всіх повідомили по-чесному, прийде перше вересня. Всіх, я маю на увазі двадцять районів, дев'ять міст обласного значення. Прийде перше вересня. Хто не встиг, вибачайте, інші теж роблять основи. Тобто ми ті п'ятсот тисяч заберемо і гарненько переведемо туди, куди треба. Тому якщо район стартуне ще з одною основою, то вона зайва не буде.
Оскільки ви вже згадали про Підкамінь, в реанімаційному стані вже давно є вежа Підкамінська. Що буде з нею і що буде фінансування?
Ну, вона давно в реанімаційному стані. Фактично, з моменту, коли ми це питання тримаємо в фокусі, майже чотири мільйони, навіть більше пішло на цю вежу. І цього року це поки що чотириста п'ятдесят тисяч. Ми були на місці. Все по-старому. Треба починати роботу з іншою інтенсивністю. Я буду стояти на тому, щоб шукати підрядну організацію, котра буде мати більше коштів в оберті, яка зможе зробити роботи, а тоді казати, давайте гроші, а не навпаки. Ну, зрештою, як це має місце з дорожниками. Тобто вони саме так працюють, ми їм кажемо, ви давайте показуйте, і тоді з'явиться можливість, така як була минулого року, приміром, тоді, коли на, власне, на Броди Тернопіль кошти перекинули з далекої Миколаївської і Кіровоградської областей, тому що там вони їх не використовували. Ну, така є правда в Україні, і така є правда на Львівщині, тому е, вежа, роботи будуть продовжені. Роботи будуть продовжені, але буду відвертим, враховуючи дороговартість всього того, що стосується історико-культурної спадщини, це дуже великий об'єкт. Ну, ми свідомі цього, один з найбільших монастирських комплексів взагалі на Західній Україні, тому воно так і йде. В пріоритеті, в полі зору переважно мікропроекти, переважно спорт, переважно дороги. Тобто це та соціальна інфраструктура, яка слугує всім. Тут просто питання по Підкаміню, це вже треба завершувати. І дійсно, ну, я думаю, прийде час, ця каденція це завершить.
Питанням є пологове відділення. Два місяці тому ми відкрили жіночу консультацію, але зараз роботи на пологовому відділенні є поки що призупинені. Що буде надалі?
Сьогодні, сьогодні така була статистика невелика. А, у батькові робили таку сценку, тобто діти там показували, як вони там під хайтами, там Україна, Європа і все таке. Два хлопці, сім дівчат. Я питаю директора, слухай, що така? Так, пологового ж нема, нема де народжувати, всі тікають, все таке. Ну, пологове дійсно має бути. З цим питанням зачекалося. Основна корінь зла, звичайно, лежить в ті роки, коли це можна було веселіше рухатися, коли це не доходило би до таких кошторисних вартостей, бо що зараз мільйон вибити, що там п'ять років тому, це, це одні зусилля, а Мільйон п'ять років тому і зараз це різні мільйони в частині, що за ці мільйони можна зробити.
Через речі.
Тому керівництво лікарні, м'яко кажучи, давно не виправдовує надій. Але пологове є пологове, з ним треба завершувати. Зараз кошторисна вартість без обладнання двадцять два мільйони. Фантастика, якщо для Бродівського району так брати.
Угу.
От, тобто відверто це виглядає наступним чином, що коштами платників податків міста Києва, Запоріжжя, Харкова будуть робитися пологи в місті Броди. Якщо так порахувати, скільки грошей буде залучено з Бродівського району, то вам буде сумно за Бродівщину. Тому попробуємо. Саме коштами тих платників податків. Не готовий сказати за суму, десь ближче місяця скажу конкретніше. Там все виведено на тендер, він проведений, там все добре. Тобто з моменту, що гроші виділені, люди приступають до робіт. З випередженням, очевидно, і так далі, але двадцять два мільйони достатньо потужна сума. Це не, це не вісім, здається, жіноча консультація. Тобто це трошки інший масштаб. Це тільки, це, наголошую, без обладнання. А ще й цю проблему треба буде вирішувати. Ну, хоча будуть будівельні роботи завершені, щось можна починати. Міський голова має достатньо багато ідей по гуманітарній допомозі, я вважаю, що тут на щось можна вийти.